Доброго дня, і ми з України. Мої дорогенькі, знімаю відео, тому що обіцяла. Ой, тому що обіцяла, ну а як же, Толін петух буде у нас тепер кричати завжди. Я створювала свій канал, розумієте, у мене навіть, як говориться, у мислях не було такого, щоб продавати квіти по інтернету. Я вам скажу, я не люблю цю справу, цим не займалася. Мої знайомі дівчата, які вирощують квіти, вони вже давно продають по інтернету, по Фейсбуку. Я цим не займаюся. Ну, по-перше, що в мене немає таких багато так квітів, але все, що в мене є, я продаю ось так. Для мене це краще, бачите? Якщо якісь лишки є, то я можу завжди вийти за молочком на базар і продати. Ось у мене замовлення таке. Отут у мене були мої квіточки, оці, хто дивився відео, отут вони були, отут, оці, оці кущі. Але в мене є такі покупці, які купують у мене щороку. Щороку. Я вам скажу, що в прошлому році, правда, вони не купували майже. Чоловік там трішки щось у мене купив, тому що жінка з дітьми у Європі. А це вони приїхали, і оце він мені подзвонив і зробив таке срочне, як говориться, замовлення. Ну, так як вони вже будуть тут жити, і вони у мене замовляють дуже багато квітів, і не тільки квітів, і приїжджають додому, розумієте? І клієнти дуже гарні, які вже на протязі десяти років у нас бізнес з ними. Огірочки вони у мене беруть, то, звичайно, я навіть оцю свою красотень, бачите, яка у мене тут була, я її викопала ось. Все їм викопала, і вони приїдуть і заберуть. Оце я люблю, <laughs> розумієте, коли люди приїхали, свій товар забрали, віддали мені гроші. І це для мене дуже-дуже такий бізнес мені подобається. Але ж, але ж, якщо я навіть не думала, що буде таке, такий буде попит. Даже, ну, ні, я не скажу, у мене завжди є попит. Але щоб так, то я, звичайно, то я, звичайно, буду цим займатися, порозсаджую все. А зараз вам хочу показати, от дивіться, оце жовтенькі, ось білі. Бачите, білі, гарні білі, ну це крупноцвітка, так? Це жовті, світло-жовті, ну камера щось не передає. Світло, гарно, лимонний колір. Потім отакі жовті, бачите, темніші жовті. Але ж я вам покажу ще одне. От таких три у мене є. Ось, бачите, ось, якщо з цими, ось видно, ну, камера просто не передає.
Ой, як же ж мені так вам показати? Ну, бачите, ось ці, вони жовті. Ну, камера щось зовсім не передає. А оці ще темніші. Оце у мене таких тільки три кущика. Це я вам показую просто жовтий колір. Це мілкоцвітка. Бачите? Мілкоцвіточка. Теж жовтенький. Ну, вони просто що мілкоцвітка. Але коли кущик отак стоїть, то теж гарні. Ну, звичайно, ці. Це все, що я можу йому запропонувати. Ну, е, таких сиренєвих, то вони, він узяв у прошлому році. Зараз, оце ж вони тут у мене були, бачите, <laughs> це я тут їх викупувала. Ну, тому що я люблю. Люблю цих людей, які в мене замовляють щороку, купують. Бачите, які красота, правда? <laughs> Красота. Ну, оце ж пожертвувала вже своєю красотою. Ось у мене теж голландський сорт, хто не бачив, я там знімала відео. Бачите, ось у мене є вже ось два кущика маленьких і оцей кущик. Зараз я вам покажу, як же я так. Яка ніжна квіточка. Яка ніжна квіточка. Це взагалі красота. Це теж голландські сорта, ніжки бордові, листочки темно-зелені, дуже гарні. Оце третій рік. Із такого маленького кущика я наростила ось іще два. Це я їх розділила. І я вам скажу, це воно в мене зимувало. Це вже оце третій рік вони в мене зимували. Але ж, мабуть, буду в цьому році садити в горщик, тому що хочу розвести більше. Зараз покажу вам, дорогесенькі, що ж я купила. Так, це ось така мілкоцвітка, бачите? Така, ну, не передає камера, просто вона розова, але якась вона така, наче замита розова. Бачите, ось жовтенькі, а ось такі темно-жовті. Ну, у мене, я ж кажу, ось отакого кольору. Ось отакого кольору, які вже переквітли, бачите? Переквітли. Ось теж мілкоцвітка. Тут у мене теж її декілька. Ну, я вже купувала їх три роки назад, але вже трошки розвела. Бачите, що будуть у мене, я побачила, що будуть цвісти. Ось темні квіти, темно-чорнильно і листя в них таке аж чорне було з весни. Так, зараз я вам покажу, дорогі, що ж я... Це, хто не бачив відео, я купувала прошлу, ну там попереднє відео, це я купувала, ось, бачите, сто гривень. сто гривень оцей кущ, оцей такий. Це теж у мене голландські сорта, ніжка така бордова. Я вам скажу, це воно переквітне, я його розсажу в горщик, тому що тут, звичайно, декілька кущиків маленьких. Оце ж теж я купувала сто гривень, оця красота. Бачили, три кущика, всього-навсього. Я вам скажу, що я жіночки питала, а вона каже, що, ну, я кажу, зимують вони у вас на вулиці зимували чи ні? Вона каже, на вулиці. Ну, щось мені не дуже віриться, то я їх посажу, звичайно, на літо в землю, а на зиму я буду пересаджувати горщики і забирати в теплицю.
Так, що я купила в тієї жіночки ж іще, я вам скажу, зараз покажу, бо тому що привела до себе ось отакий хамелеон. У мене є оце такий кущик, бачите, який маленький кущик. Тут три, по-моєму, цвітоноси гарні. Хамелеон, дівчатки. Ну, у мене два кущика ще таких є, я купила в прошлому році. Ну, я купила одну, один маленька віточка п'ятдесят гривень. А тут, бачите, все такі, ну, три, три. Просто що вони такі зросшиєся. Яка це красотінь? От дивіться, починає квітнути жовтим кольором. Воно просто, ну, камера ввечері не передає. Ось, може, тут. Бачите, жовтий колір. Так, жовтий. Потім починає розовіти, бачите? І в кінці вона такого бордового кольору. І ви бачите, це ж один кущик. Один. І які різні квіти. Це теж уже зимує тут, тому що у мене два кущика такі є. Вони перезимували. І цей кущик видно, що він зимував у нас тут, тому що зимує. А ось у мене є, я купила в прошлому році, мілкоцвітка. Бачите, вона теж отакого зараз кольору, чи коти в нас кричать. Ой, отакого світло-розового кольору, це мій Масяня, мабуть, з Марусею. Отакого зразу, а потім вона, це стоїть дві неділі, а потім вона отакого кольору, теж бордового. Але зразу отакого, жовтого в неї немає. Бачите, а це я ж вам кажу, взагалі, взагалі, ну це дуже гарні. А тепер, мої дорогесенькі, що ж я купила? Я вам зараз покажу. Бачили, яку я красотінь купила? Ви взагалі бачите чи ні? Бачили, яку я красотінь купила? Оце такі квіточки, бачите? І зразу вони такі. Це не хамелеон, вони просто зразу такі. Оцей кущик п'ятдесят гривень. Бачите, ну гарний кущик. Ну, на розвод ви що ж, бачите, сто, бачите, п'ятдесят гривень. Це жіночка мені продала знайома, але вона мені сказала, бачите, цвітоносів скільки, ось, бачите, ось, ось. І це квіти, які вже у нас тут зимують не один год у неї. І знаєш, що вона мені сказала, я продаю. Я, каже, мінятися не хочу, а я продаю. Але ж ви ж дивіться. А з цієї сторони, я вам скажу, бачили, які вони бордові. З цієї сторони вони бордові, знизу. Ну це взагалі, це взагалі, це взагалі, правда? Це взагалі. І це ж воно вже у нас зимує. Я замовила ще в неї, ж кажу, два таких горшечки. Замовила, ще куплю. Ну це взагалі, представляєте, оце буде із цими. Ану. Ой, це взагалі. Ці гарні жовті, білі. І оце.
Такі мої дорогенькі квіточки. Скажу вам, що є у мене замовлення, то у мене замовлення завжди на них є, розумієте? Я примули, тому що я їх люблю, тому що я їх купую. Розумієте, купити є і у Шкові, є там примули є різні. І всі вони у мене були. Вони у нас не зимують. Це, це, це така проблема, що... А я хочу, щоб вони у нас ще й зимували, розумієте? Тому що, ну, якщо вони ще з ними ж теж морока, тому що, хоч і кажуть, що примули неприхотливі, ні, мої дорогенькі, якщо у вас буде сухо, і ви не будете поливати, то такої красоти у вас не буде. Тому що, ось бачите, кущик від квіт, і стоїть просто кущик. І якщо буде суха погода, і воно засохне, і листячко пропаде, то в слідуючому році п'ятдесят на п'ятдесят. Може й вийти, а може не вийти зовсім. Бачили, які гарні гіацинти. Я теж їх сюди позносила, у мене було в іншому місці, а я їх позносила сюди, думаю, що потім в слідуючому році були такі ніжно-розові. Один ще був дуже гарний абрикосовий, зламала, поки переносила, але посадила луковичку сюди, тому щоб вони були теж усі тут, щоб їх потім не викопувати. Да? Гарні красотенечки. Ну що, мої дорогенькі, розумієте, я ж кажу, якщо ви не будете, треба удобрювати, я, правда, попел і настаю шелуха лука. Це обов'язково. Бачите, це теж, я ж кажу, це дуже-дуже ніжно, дуже ніжно. Ну, оце бачили? Оце такий розвод. Що я вам ще хочу показати? Там у мене жіночка замовляла. Пані Євгенія, я вас записала в зошит, розумієте? Я вас записала і вам відсажу по кожному кольору. По кущику я вам повідсаджую. Хай вони наростуть до осені, а потім спишемося, або ви заберете восени, або в слідуючому році, році весною. Розумієте? Тому що, я вам скажу, треба поливати. Не будете поливати, не будете удобряти, не будете за ними дивитися, у вас отакого не буде. Бачите, це такі гарні кущі. У вас такого не буде. В цьому році у вас отакі маленькі. Бачите, оце кущик я викопала вже свій. Бачите, який кущик невеличкий. Да? Ну, цвітоносів багато. В цьому році у вас отакий, в слідуючому році у вас отакий. Це треба ділити обов'язково. Ну, пані Євгенію я записала, а оце не знаю, там Наташа, мені здається. Щось буває таке, знаєте, напишуть люди, Чи ви продаєте, я хочу зробити замовлення, напишіть обов'язково. Ну, я там написала, що я зніму відео, і ви мені напишіть, чи вам сподобається оцей, е, оцей, ем, таке, що я вам приготувала. Ну, не знаю, людина не напише, напише. Значить, дивіться. Тому що, розумієте, я ж не можу продати оту всю красоту свою. Якщо я продам, то в мене вже ж, я ж теж повинна любуватися. Тут уже, бачите, значить, дивіться, отакий жовтий. Тому що, якщо кому, якщо вона не напише, можу відіслати комусь. Це жовтий, так? Отакий гарний кущ. Кущ гарний. Тому що це вже викопувала. Бачите, кущ гарний ось. Навіть тримаю швиденько, хочу просто зняти. Так? Тепер два отаких, е, отаких кольору. Два. Один тут, да, але він такий гарний кущ, бачите, темно-бордового кольору. Два кущі отаких, які починають квітнути. Я подивилася, що вони у мене трішки буде. Так, отакий жовтий, світлий жовтий, це темніший, бачите, а це світлий жовтий, яркий такий, отакий, отакий кущ. Так, ну, біленький отакий. Біленький, кущі всі різні, звичайно, біленький отакий. Один ось такий кущик. Не знаю, скільки тут їх штук. Ось така мілкоцвітка такого кольору. Тепер вона, ага, значить, дивіться. Оце пізні в мене, вони тільки, вони ще не, не квітнуть. Не знаю, вони тільки починають, тому що вони в мене були у воді. І я їх оце, оцей кущик я розділила раніше. Це дуже гарні, вони теж на високих ніжках, бачите? Але оцей розділила на початку місяця, бачите, уже зразу цвітонос і зразу пішов. А оці в мене стояли, оце ж вони, бачите, у воді вони в мене стояли. Ось отакі, я їх, ой, Боже, ізвініть, я їх усі поділила, ось такі. Вони теж будуть квітнути. Ось цвітоносами, бачите, чотири кущики. Потім вона у мене просила, е, значить, молочайник, хамелеон пестролісний, бачите, який здоровий, я навіть не стала ділити, тому що, бачите, його ділити можна на п'ять частин. Ну, я вам скажу, оце ці примули будуть коштувати двісті гривень разом з молочайником. Ось я ще такий, це кущик, колокольчик точечний бордового кольору.
Це нів'янник махровий білого кольору. Так? Вона мене ще просила брунету, брунеру, ну брунери я вже розділила, і вони маленькі, брунери вже тільки на осінь. Брунери в мене будуть трьох, трьох кольорів, і вони вже на осінь, я їх розділила. Ну, не знаю, думала їй ще щось положити. Це не, оцей заказ буде двісті гривень, бачите? Оцей весь заказ буде двісті гривень. Що я ще хотіла сюди положити? Я відсилала дівчатам посилки, посилка коштує сто гривень, дорогенькі мої. Розумієте, посилка сто гривень, так? Що я ще хотіла сюди положити, щоб людина, знаєте, вже заплатила ж за ці квіти, заплатила за, за одержання посилки. У мене ще є дуже гарний монарда, темно-бордова, махрова. Думаю, положу ще їй сюди цю монарду, ну і ще щось положу в цю посилку, щоб людині вже було не так дорого. Я ж вам кажу, ця посилочка буде коштувати двісті гривень. Якщо вона не напише, тоді можу відіслати комусь. Можу відіслати комусь гроші на карточку для людини, яка збирає на З С У. Ви їй, я скажу номер, рахунок, номер карточки, не рахунок, а номер карточки і рахунок, ну не знаю, що там вони мені дадуть. Так? Ви скидаєте гроші, і я вам зразу відправляю таку посилку. Зразу. Вона у мене, я її поставила в холодне місце, вона у мене стоїть, тому що людина дуже просила, ну не знаю, напише, не напише, не напише. Тому що це вже приїдуть, заберуть. Оце тільки єдине, що у мене буде на продажу, тому що я буду ділити свої квіти. Я хочу ще деякі своїм друзям подарувати по Ютубу. Тому от, от так. Тому, якщо хтось щось надумаєте, пишіть. Не пишіть мене в Фейсбук, дорогенькі мої. У мене в Фейсбуці там дочка. Я не знаю, де ви її знаходите, я не знаю, чесне слово. Так десь. І це по-перше. По-друге, не я, не вона, ми дуже рідко заходимо. І ви мені там щось пишете. Якщо я бачу, що прийшло якесь повідомлення, я дуже рідко заходжу. Тому пишіть мені все Ютуб. У мене часу не вистачає на Ютуб. Я Фейсбуком не займаюся взагалі. В інтернеті я не, нічого, крім Ютуба, у мене немає. І не хочу. У мене немає часу займатися, розумієте, цими справами. Мені б хоча б <laughs> з этим, как говорится, розхлібатися. Ой, дорогенькі мої, дорогенькі мої, значить, оце таке відео, це така краса. Можна розповідати дуже багато про примули, я їх люблю. Напишіть мені, як вам сподобались нові сорти. Ну, мені дуже сподобались, <laughs> мені дуже сподобались. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка.
Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна!